сьомого лютого у світі відзначається День безпечного інтернету під гаслом «Разом до найкращого інтернету». У дві тисячі двадцять третьому році це буде вже двадцята річниця заходу. Учні Курахівської гімназії номер два знають та виконують правила безпечної поведінки в інтернеті.
Не передавайте через мережу дані будь-яких документів і банківських карт.
Ніколи не повідомляйте ім'я, прізвище, номер телефону, пароль. Не вказуйте адресу, дату народження, школу, клас та інші особисті дані про себе, своїх рідних та знайомих в інтернеті. Використовуйте очевидний псевдонім.
Не погоджуйтеся на особисту зустріч з незнайомою людиною, з якою познайомилися в інтернеті.
Ніколи не передавайте через інтернет свої фотографії або відео, а також не вмикайте камеру для живих трансляцій.
Все, що потрапляє в мережу, залишається там назавжди.
Якщо вам задають питання особистого характеру, непристойні, припиняйте будь-яке спілкування з такою особою та повідомте про це батьків.
Поважайте інших, бо висміювання і образи в інтернеті – це не жарти, а кібербулінг, за який у законі е, передбачена відповідальність.
Завжди повідомляйте дорослим про всі неприємні для вас випадки в інтернеті.
Не переходьте на незнайомі сайти або за дивними посиланнями, які вам надсилають.
Не довіряйте всій інформації в інтернеті.
Навіть в веб-грі ви можете зіткнутися з шахраєм.
Безпечний інтернет-це наш вибір.